Войтих Чановицький. Цьому гетьману запорізького козацтва Вікіпедія відводить лише декілька речень. Відомо, що польський король Сігізмунд III надав йому удар за гетьманування Войтиха містечко Бориспіль, що під Києвом. Наскільки мені відомо, це зараз сучасний аеропорт Бориспіль. Весною 1590 року Войтих Чановицький став гетьманом Запорізького коша і очолив козаків на Запорізькій Січі. Наскільки я розумію, призначив його цей же самий король Сігізмунд III, котрий хотів навести лад у козацьких справах. Що він хотів зробити, цей Сігізмунд III? Хотів, щоб козаки повністю підпорядковувалися Річі Посполитій та корінному гетьману Польщі. Тому він взявся серйозно за реформування козацьких справ і зменшив реєстр козаків до 6 тисяч шабель, обмеживши цим кількісний склад. Також Сігізмунд III заборонив продавати нереєстрованим козакам та посполитим порох, кулі, свинець та зброю, щоб вони не бешкетували без його відома. Але на той момент дике поле, котре нападало на Річ Посполиту, в тому числі й на Україну, та запорізькі козаки жили за своїми правилами, тому ці реформи Сігізмунда III не мали певного успіху. В цей же самий час на Січі також був гетьман Криштоф Косинський, котрий пішов зимувати на Білоцерківщину та підняв повстання, про що відомо нам з минулих відео. Як би там не було, але Войтих Чановицький до цього повстання не підтягнувся, не став приймати в ньому участь. А що сталося з Криштофом Косинським, відомо з минулих відео. Разом з тим був такий гетьман Войтих Чановицький, котрий гідно захищав інтереси України в особі Річі Посполитої перед завойовниками зі Сходу та перед усім світом. Тому ми маємо його шанувати.